Слава Ісусу Христу! Продовжимо сьогодні читати далі книгу Псалмів після тривалої перерви. І будемо читати Псалом 52, в деяких виданнях він 53. Для диригента хору на Махалат. Навчальний псалом Давидів. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони і несправедливість обридливу чинять, нема доброчинця. Бог зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усі повідступали, разом стали огидними, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють оті, хто беззаконня вчиняє, що мій люд поїдають? Вони споживають хліб Божий та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, хоч страху не було, бо розсипав Бог кості того, хто тебе оточив був. Ти їх посоромив, бо ними погордував Бог. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю свого народу поверне Господь, то радітиме Яків, утішатися буде Ізраїль. Можна помітити, що цей псалом майже повністю повторює псалом 13. Лише відрізняється в п'ятому і, відповідно, в шостому віршах вони. І є, скажімо так, ніби псалом той самий, але трошки різні акценти. Давайте прочитаємо спочатку вірш другий. «Безумний говорить у серці своїм, нема Бога. Зіпсулись вони і несправедливість обридливу чинять. Нема доброчинця». Безумець на івриті наваль, і воно означає безумний, але воно дуже часто має на увазі не просто інтелектуальний якийсь недолік, а має на увазі моральну зіпсутість. Тому воно також має значення безбожний, підлий. І от безумний говорить у серці своєму нема Бога. Навряд чи хто в ті часи виступав прямим атеїстом, але ці безумні, морально зіпсуті, вони Бога залишають десь на небесах, ніби вони ніколи не дадуть йому звіт. І вірш далі говорить, зіпсулись вони. Зіпсулись – це те слово, яке англійською переводиться як corrupt, корупція. І на івриті це шахат. Якщо воно стосується предметів чи продуктів, то це буквальне зіпсуття, гниття. А якщо воно говорить про людей, воно говорить про зіпсутість, моральну зіпсутість перед Богом. І ті слова, які вживаються далі, що несправедливість обридливу, обридливу для кого? Для Бога насамперед, чинять, нема доброчинця. Жан Кальвін так коментує ці слова, що спочатку люди засуджуються за безбожний відхід від Бога. І коли вони відійшли від Бога, коли вони намагаються робити вигляд, що його нема, то потім говориться про зіпсуття, яке смердить. І це настільки охоплює все їх життя, що навіть дихання цих відступників, воно гниле, воно зіпсуте. Ось такі яскраві образи так, тут. І в третьому вірші сказано: Бог зорить, тобто дивиться, споглядає вниз, спостерігає з неба на людських синів, синів Адама буквально, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. І коли тут сказано розумний, і на івриті маскіль, від, знову ж таки, сахаль, що означає розумний, успішний, той, хто має розуміння. І бачимо, що розумний тут стосується того, що шукає Бога. Знову ж таки, мова йде не просто про високий інтелект, а мова йде про направленість серця. Шукати Бога – це означає пізнавати Його, це виясняти те, що йому вгодне. І це значить своє життя будувати так, щоб це відображало повну посвяту Всевишньому. Ось це шукати Бога, і це кардинально відрізняється від того безумства. Далі четвертий вірш продовжує опис сумної картини. Усі повідступали, разом стали огидними, нема доброчинця, нема ні одного. І якщо ви читали послання до римлян, ви знаєте, що апостол Павло в другому розділі застосовує це до стану всього людства, без Бога, показуючи оцю зіпсутість людства, яка охоплює все людство, яка охоплює все в окремій людині. І тільки по благодаті Божій, замість того, щоб наслідувати це зіпсуття, яке володіє світом, людина може стати дійсно в тому сенсі розумною. Для цього, крім плотського народження, потрібне народження згори, потрібна дія Духа Святого. І тому, коли ми дивимося на зіпсуття, яке навкруг нас, а, на жаль, ми бачимо цього багато, ми бачимо багато цієї корупції, не тільки фінансової, але якщо оцінювати з точки зору в усьому, то ми маємо задавати питання, де знаходимося ми. І ми з вами, вже читаючи З точки зору Нового Завіту маємо задавати собі питання, чи ми знаходимося в Христі Ісусі, чи поєднані ми з новим Адамом, через якого відроджується людство, чи ми перебуваємо в старому Адамі, в зіпсуті. П'ятий вірш. Чи ж не розуміють оті, хто беззаконня вчиняє, що мій люд поїдають? Вони споживають хліб Божий та не кличуть його. Яскравий образ тих, хто чинить беззаконня, і написано, що вони поїдають мій люд, поїдають народ Божий. Ми бачимо, що багато правителів просто нехтують своїм народом. Коли ми дивимося на те, що робить Путін з Росією, ми розуміємо, що його не хвилює абсолютно, скільки загине його вояків, яких він посилає на фронт. Його насправді не надто сильно турбує, чи гинуть його піддані в Курській області. Його турбує тільки досягти своїх амбіцій. І тому, коли говорити про нього та про подібних правителів, вони просто поїдають народ. І вони споживають хліб Божий, тобто користуються Божими благословеннями, але насправді не кличуть його. А якщо кличуть, то хіба вдавано. І цікаво, що коли Кальвін коментує ці слова, то приходить до висновку, що тут йде мова не про тиранів з інших народів, не про відкритих ворогів церкви, але про перших осіб у самому вибраному народі, які користуються владою і пошаною. І вони жорстоко поїдають свій народ, над яким поставлені як пастирі, але не жаліють ні народа, ні насліддя Божого. І коли ми зараз дивимося на те, що відбувається, звичайно, у нас є обурення проти наших зовнішніх ворогів, але набагато більше українців, як і тих, хто в війську, як і тих, хто цивільний, турбує те, що відбувається всередині країни, і це можна описати також цими словами. І це сумна, сумна, дуже сумна картина, і, звичайно, цьому потрібно протидіяти, але не завжди це вдається і не завжди є швидкі результати. Хоча ми маємо виступати за справедливість, і багато хто це робить.
Шостий вірш прочитаємо. «Тоді настрашилися страхом вони, хоч страху не було, бо розсипав Бог кості того, хто тебе оточив. Ти їх посоромив, бо ними погордував Бог». Цікаво, що якщо в Псалмі 13, в 5 вірші сказано трошки інакше, і давайте звернемо на це увагу, згадаємо, як там говориться, тому що в 13-му псалмі читаємо так. «Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді». Тобто настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді, тобто там акцент на присутність Бога зі своїм народом, зі своїми дітьми. А тут, у 52-му псалмі, тоді настрашилися страхом вони, хоч страху не було, бо розсипав Бог кості того, хто тебе оточив був. Тут Бог звертається до свого народу і говорить про те, що Бог розсипав кості того, хто тебе оточив, тих, хто отаборилися проти тебе. І сказано, ти їх посоромив, бо ними погордував Бог. Тобто, якщо у 13-му псалмі сказано про присутність Бога серед свого народу, і ця присутність наводить страх на ворогів, і деякі коментатори тут згадують такі картини, як Вихід 14, коли фараон наступав на народ Божий, і здавалось би, що не було виходу, але Бог діяв так, що був присутній своїм народом, і в кінці кінців військо фараона, як ми знаємо, було поглинуте морем, і народ ізраїльський це побачив, що Бог через присутність у своєму народі наводить страх на ворогів і в кінці кінців розкидає кості цих ворогів. І коли ми думаємо про це, звичайно, ми можемо згадати, як Бог діяв в різні часи, як Бог спасав Давида від Саула, як Бог спасав Єрусалим від Санахеріва. І ми можемо згадати також, як, наприклад, у один з вирішальних моментів, коли народ Нідерландів боровся за свою свободу, Бог розсіяв велику іспанську армаду. І це також віруючі розцінили як Божу дію.
Тому маємо сказати, що цей псалом підкреслює, що Бог серед свого народу і Бог проти його ворогів. Коли ми читаємо завершення цього псалму, 7-й вірш, аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю свого народу поверне Господь, то радітиме Яків, утішатися буде Ізраїль. І тут варто сказати, що ми не можемо ототожнити, наприклад, народ України з народом Божим, як би нам цього не хотілося. Якщо б ми так робили, ми уподібнювалися якраз на наших ворогів, московитів, які бажають представити себе вибраним народом Божим, і на яких нібито Бог поклав таке месіанське завдання спасати світ від розтління, від того, що діється на Заході, і багато пропаганди на цю тему. Але ми скажемо, що коли придивитися, це є лжемесіанство, і той самий Достоєвський, хоча він прекрасно описував дію людської гріховності, і якраз описував, як важко жити бідним людям під гнітом отого всього тиранії. Пам'ятаєте, в нього бідні, нещасні люди такі, які страждають, це один з його образів. І водночас той ж самий Достоєвський очікував, що з Росії вийде щось велике, щось гарне, щось святе, приписував месіанську роль. Але що вийшло? Насправді, слова Достоєвського виявились пророчими, як всі визнають, тільки в його романі «Біси», тому що з Росії вийшла кривава революція, Росія стала оплотом отого комуністичного світогляду безбожного. Ми знаємо 70 років цієї радянської влади кривавої. І до цих пір, незважаючи на ці всі очікування лжемесіанські, що з неї виходить? Бажання завоювати світ і насправді всередині ота зіпсутість. Тому, коли б ми мислили так само і просто би ототожнювали народ України з вибраним народом, то ми б діяли подібно до наших ворогів. Але ми визнаємо, що хоча ми зазнали нападу зовнішнього антихриста, у слугах якого виявились і московський патріархат, і пропагандисти, і багато чого іншого, але й наш народ, на жаль, знаходиться не в найкращому стані. Так, у нас є багато віруючих, і у нас, і якраз якщо ми проводимо якісь паралелі, то народ Божий в сьогоднішньому вимірі – це є церква. І коли ми, як діти Божі, проходимо випробування, нам треба молитися за наш народ із смиренням, щоб Бог явив свою милість. І нам треба молитися за церкви, за наші церкви, щоб нам ходити достойно перед Господом, щоб ми відрізнялися від того світового розтління, яке навколо нас, якими б воно іменами і якими б ідеологіями воно не прикривалося. І ми знаємо, що спасіння Сіону, воно вже діє, тому що спасіння Сіону – це те, що Бог зробив через Ісуса Христа. І ті, хто пізнає Ісуса Христа, зазнають насамперед спасіння від того розтління, їхні серця відроджуються, і ми починаємо шукати Бога. І тому будемо ревними в тому, щоб шукати Його лиця, щоб пізнавати Його волю, щоб розуміти, як в сьогоднішніх обставинах нам йти за Богом. І коли ми цього шукаємо, тоді ми можемо бути впевнені в Божих обітницях, що які б випробування не були, але перше, Бог з нами, Бог серед свого народу, як підкреслює 13-й псалом. І друге, псалом, який ми читаємо сьогодні, 52-й, підкреслює, що буде той Божий суд. Скільки б безбожники собі не говорили, що Бога нема, або що він далеко і не втручається, але Божий суд буде, і Бог розкидає кості ворогів Божого народу. Як би себе ці вороги не прикривали, і як би комфортно вони себе зараз не відчували. І знову ж таки прочитаємо, як Жан Кальвін пише, що найкраща мудрість – це, перебуваючи в скорботах, переходячи через випробування, знаходити мир для душі в спасінні, яке обіцяне Богу. І також він пише, що коли подібні звірі спустошують, гублять або гордо топчуть ногами стадо Боже, потрібно звертатися до Бога, прямий обов'язок якого збирати із розсіяння народ, який належить йому.
І на ці обітниці Бога потрібно опиратися. І давайте прочитаємо із Нового Завіту тексти в посланні до Филип'ян, 4 розділ, прочитаємо в 4 розділі 4 і 5 вірші. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько». Обов'язок народу Божого радіти в Господі, тому що Господь близько, навіть серед випробувань. Тому будемо молитися за наших воїнів, насамперед за воїнів, які знають Бога, за віруючих, щоб вони пам'ятали, що Господь близько, хоча дуже важкі зараз випробування. Будемо продовжувати молитися за наше військо і будемо також молитися за те, щоб ті українці, які не знають Бога, насамперед ті, які кожен день ризикують життям, захищаючи нас, щоб вони пізнавали Бога, щоб Бог їм відкривався. І також прочитаємо друге Солунян, в другому посланні до Солунян, в першому розділі, 6 по 10 вірші. «Бо то справедливе в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї, в огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Бо Він прийде того дня прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами». Діти Божі мають бути впевнені, що Господь з нами, якими б не були важкі випробування, і що Божа відплата, Божий суд над ворогами народу Божого, над всіма безбожниками буде. І хай Господь зміцнить кожного з вас сьогодні і дасть нам всім його підтримку і розуміння того, що ми маємо сьогодні робити, як ми маємо ходити перед Його лицем, щоб бути тими мудрими, які шукають Його. Хай Господь вас благословить, засяє на вас своїм світлим лицем, почує ваші молитви і дасть свою відповідь в своїй премудрості та любові, і звільнить нас від ворогів наших. Амінь.